Струс мозку та дзвін у вухах. Із такими травмами Сергій Нікулін другий день перебуває в одній із запорізьких лікарень. Розповідає, працює рятувальником у прифронтовому Степногірську. Втім, від їхньої пожежної частини майже нічого не залишилось. Її другого червня окупанти атакували дронами.
Я на кухні був у сусідньому приміщенні, у сусідній кімнаті. А було, епіцентр був у гаражі. Ну так, трухануло теж добре. Вчора в ухах дзвеніло до вечора. Вже краще. Ми не почули попередньо молнія російська з ер пе ге або фугасним зарядом, тому що дірка така велика була у гаражній кімнаті. Тобто ми навіть не почули.
Сергій каже, в момент удару майже всі рятувальники перебували в укритті і лише кілька наверху.
Де епіцентр, оце ми там снідаємо, обідаємо. Ще б хвилин би дві, ми б там були всі. От, вискочив з кухні, коли вдарило. Наш колега лежав, він в епіцентрі був. Зараз він стабільно важкий. Зробили першу домедичну допомогу, кровотечу зупинили, голову перемотали і евакуювали до стабілізаційного центру.
Загалом внаслідок цієї атаки поранень дістали дванадцять рятувальників. Серед них і п'ятдесятирічний Василь Ємельянченко. З акубаротравмою він також у лікарні. Каже, коли після атаки почали евакуюватись на пожежних машинах, окупанти повторно відкрили по них вогонь.
Нас біля села Приморського там один дрон питався зачепити, але він промахнувся. І вже перед Григорівським мостом в переднє колесо цього автомобіля, де ми їхали з пострадавшим, вдарило. І вже на трьох колесах, як кажуть, в'їхали в Григорівку.
Пожежно-рятувальна частина, яку зруйнували військові Р Ф, була чи не єдиним осередком у Степногірську, де місцеві отримували всю необхідну допомогу, каже речниця Де Ес Ен Ес в області Юлія Баришева. За її словами, у селищі за п'ять кілометрів від фронту нині залишається близько шестисот людей.
Пожежно-рятувальні підрозділи в прифронтових містах – це ті островки безпеки, які ще залишалися, тому що це пункти незламності, по-перше, де люди могли прийти отримати не тільки медичну допомогу. В одному з населених пунктів працює бригада фельдшерів Де Ес Ен Ес. Люди приходили зарядити телефони, попити каву. Рятувальники підвозили воду постійно для того, аби люди могли і технічну, і питну воду. На теперішній час тимчасово вони залишаються самі по собі. Але ж будемо вирішувати питання.
Нині один з поранених рятувальників перебуває у важкому стані в реанімації, інші – середні, розповіла завідувачка неврологічного відділення.
Вони всі у нас госпіталізовані з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, акубаротравми без розриву барабанної перепонки, без ушкодження барабанної перепонки. А пацієнти, які мають таку саму травму, але з розривом ушкодження барабанної перепонки, вони опікуються лікарями лор-відділення. Наразі отримують всю терапію у повному обсязі, всі заплановані обстеження їм виконано. Ну, хочу сказати, що прогноз у всіх однозначно сприятливий.
Карина Тімко, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.